Добрий день, проходьте. Організація українських націоналістів заснована 3 лютого 1929 року. Це громадсько-політичний рух, метою якого є встановлення Української соборної самостійної держави, її збереження та розвиток. У 1941 році частина революційно налаштованої молоді виходить із організації та створює власну ОУН на чолі зі Степаном Бандерою ОУН-Б. Для опору диктатурі німецької окупаційної влади провід ОУН вирішує створити Українську повстанську армію УПА, яка з весни 1943 року веде збройну боротьбу на три фронти проти військ Третього рейху, польського руху опору та радянських партизанів. На переломі 1943-1944 років УПА налічує не менше 40 тисяч осіб. У 1944 році головним командиром УПА стає Роман Шухевич. На початку цього ж року УПА починає бойові дії проти Червоної армії, що викликає жорстокі репресії радянської влади проти бійців і мирного населення. Зазначу, що в Україні в роки Другої світової війни діяла ще одна УПА. Це УПА отамана Тараса Бульби «Боровця», створена у березні 1942 року. В липні 1943 року її перейменовують на Українську народну революційну армію УНРА. Протягом літа-осені 1943 року більшість підрозділів УНРА роззброєна бандерівською УПА та боївками ОУН. Отже, в 1944 році німецькі війська швидко відступають із території України. Їх переслідують частини Червоної армії.
Стається так, що навесні 1944 року німецько-радянський фронт розділяє основні сили УПА на ті, що розташовані на території, окупованій німецькими військами під командуванням Романа Шухевича, і ті, які розташовуються на території, окупованій радянськими військами під командуванням Василя Кука. УПА на підконтрольній совєтами території організовує ряд військових акцій, спрямованих проти НКВС, комуністів та людей, що співпрацюють із радянським режимом, а також перешкоджає мобілізації населення західних регіонів України до лав Червоної армії. У відповідь на ці дії для знищення загонів УПА радянське командування відправляє підрозділи військ НКВС. На початку квітня 1944 року командування УПА «Південь» дає наказ своїм підрозділам зосередитись у лісових масивах на межі Рівненської та Тернопільських областей. Звідси планується вирушити у партизанський рейд на Наддніпрянщину. На терені зосереджується 4-5 тисяч вояків, у тому числі 1,5-2 тисячі новобранців. Неподалік також розташовується табір тих, хто втік від мобілізації у Червону армію. Скупчення повстанців помічає НКВС, який розпочинає зачистку території. За масштабами боїв і кількістю учасників Гурбенська битва стає найбільшим боєзіткненням УПА з військами НКВС за всю історію визвольної боротьби. Вона триває із 21 по 25 квітня і якраз припадає на Великдень. 20 квітня 1944 року радянські війська зосереджують сили на лінії Шепетівка-Рівне Збараж. Вже на наступний день розпочинається наступальна операція НКВС. 21 квітня 4 бригади внутрішніх військ і кавалерійський полк за підтримки танків і штурмових літаків беруть у кільце Дерманський та Точевицький ліси. В оточенні опиняється 6 куренів УПА і велике з'єднання Холодний Яр.
Крім того, в лісі переховуються цивільні, які тікають від радянських репресій або були щойно мобілізовані до повстанських лав. Загони УПА складаються із відділу південної групи УПА «Північ Богун» під командою Петра Олійника Енея та з'єднання УПА «Південь» під командуванням Василя Кука Леміша. Загалом сили повстанців налічують приблизно 3,5 тисячі бійців, з яких не кожен має зброю. Але в арсеналі південної групи УПА є дві батареї гармат і кілька мінометних ланок, а окремі курені мають на озброєнні протитанкові рушниці. НКВС значно переважає УПА в силі. З боку ворога до бою готові 4 піхотні бригади, танковий батальйон, авіація та кавалерійський полк. Всього приблизно 14 тисяч вояків. 23 квітня радянські війська атакують. Головний удар спрямовують на село Антонівці. Повстанці маневрують, завдають удари з флангів, але врешті опиняються затиснуті в мішок. Оборону розгортають у лісах і селах Гурби, Святе, Мощаниця, Чернява, Грабовець, Межові гори. Підрозділи УПА змушені вести важкі фронтальні оборонні бої, що проходять з перемінним успіхом. Якщо вірити звітам НКВС, за час бою відбулося 26 бойових зіткнень, причому деякі з них тривали по 8-11 годин. 24 квітня найзапекліші бої ведуться в районі села Гурби. О 6:00 радянське командування починає генеральний наступ. Першу атаку повстанці відбивають в 300 метрах від своїх позицій. Під час повторної атаки кіннота НКВС розсікає оборону, але ситуацію вдається стабілізувати. В бій вступає піхота НКВС та прориває один з флангів. Дається взнаки велика кількість недосвідчених, щойно мобілізованих бійців у лавах повстанців. Повстанці створюють другу лінію оборони. Вони не можуть здійснити контратаку, бо не вистачає людей на позиціях. НКВС застосовує танки і авіацію, не вщухає артилерійська канонада. Бійці УПА підбивають два танки, проте переваги в бою не отримують. До вечора радянські війська оточують понад 1500 повстанців у Гурбинському котлі та захоплюють Гурбинську гору. Розуміючи, що провіанту та набоїв мало і довго протриматись в оточенні не вдасться, командування УПА вирішує прориватись. Тож вранці 25 квітня три групи УПА починають прорив у районі села Буща. НКВС перекидає туди 5 танків і сотні піхоти. Бій ведеться прямо в селі. Після важкого для обох сторін кровопролитного бою НКВС відступає. Усім куреням УПА вдається вирватися із оточення, проте вони зазнають значних втрат. Ще 3 дні після бою під Гурбами внутрішні війська НКВС прочісують довколишні ліси, ловлять чи знищують дрібні групи повстанців і цивільних, розшукують склади зброї та майна. Після бою НКВДисти спалюють села Гурби та Антонівці, а мешканців вивозять. Кількість загиблих військових і цивільних осіб точно не встановлена до цього часу.
Бій під Гурбами закінчиться тактичною перемогою радянських військ. Проте, попри значну перевагу у зброї та особовому складі, радянським військам не вдається досягнути своєї основної мети. Їм не вдається витіснити повстанців з оборонних позицій на відкритий простір, де їх би знищили підрозділи Червоної армії. Кожна зі сторін гурбівського бою оголошує про свою перемогу. Повстанці знищують велику частину радянських військ, проте і самі зазнають помітних втрат. Групи УПА «Північ» та УПА «Південь» зазнають реорганізації, а потім і об'єднуються. В бою гине кілька талановитих і відважних повстанських командирів. НКВС захоплює в полон близько 100 вояків УПА, здебільшого простих селян, і всіх їх страчує. Командування УПА на болісному прикладі цього бою змінює тактику ведення війни, розподіляє великі військові формування на групи по 2-3 сотні вояків і наказує відступити до Карпат або густіших лісів. Таким чином Червона армія, не зустрічаючи значного опору з боку УПА, рушає далі за німецькими військами, а повстанці продовжують спротив радянському режимові. В наш час, так само як і в 1944 році, не маючи змоги перемогти українців на полі бою, російські окупаційні війська ведуть війну із цивільним населенням, знищують міста і села, вбивають людей, знущаються над полоненими. Вони намагаються зламати наш дух і волю до опору, терором змушуючи людей покинути свої домівки. Але як і тоді, українці тримаються і чинять опір, підтримують свою армію. Збройні сили України, на відміну від росіян, воюють гідно, неодноразово доводячи на полі бою свою здатність здолати переважаючого супротивника. Організований збройний опір радянській окупації на українських землях триває 12 років. І ще 5 років, а покуди й довше, тримає локальний опір. УПА воює на території 110 тисяч квадратних кілометрів, що дорівнює площі Болгарії. На цих територіях проживає 8 мільйонів людей. Через лави УПА проходять 100 тисяч бійців. З 2003 року на місці бою відбувається найбільша в Україні теренова гра «ГурбиАнтонівці». Тут виховується гідне покоління борців за незалежність України. Багато учасників гри з перших днів російсько-української війни стають до лав захисників нашої держави.